У сьогоднішньому B2B світі, що постійно змінюється, мати надійний механізм продажів – це вже не просто перевага, а, знаєте, життєва необхідність. Тож давайте розберемося, як побудувати таку собі машину для продажів, яка не просто їхатиме, а реально виграватиме перегони. І почнемо з однієї простої, але дуже промовистої цифри – 5,1%. Здавалося б, небагато. Але це середній відсоток відповідей на холодні B2B імейли. Тобто майже 19 із 20 листів просто йдуть у нікуди. Виклик, погодьтеся, колосальний. І отут постає ключове питання – як пробитися крізь цей інформаційний шум? Як стати тим самим одним із 20, хто не просто отримує формальну відповідь, а починає справжній діалог? Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Крок за кроком розберемо перевірену стратегію. Але перш ніж шукати рішення, треба добре зрозуміти, з чим ми взагалі маємо справу. А сьогоднішнє середовище для фахівців з B2B продажів, м'яко кажучи, непросте. Тільки вдумайтесь у ці цифри: 80% усіх взаємодій в онлайні. Покупці стали неймовірно самостійними. 67% із них приймають рішення ще до того, як взагалі поспілкуються з продавцем. А коли цей контакт нарешті відбувається, то говорити доводиться не з однією людиною, а з цілою групою, де 5 чи більше людей. Це означає, що старі правила гри більше не працюють. Гаразд, картина зрозуміла. І як на це реагувати? Ну, перший і найважливіший крок – це переосмислити сам початок воронки. Ідея не в тому, щоб просто генерувати якомога більше лідів, а в тому, щоб залучати правильних лідів. І ось тут починається найцікавіше – кваліфікація лідів. Це, знаєте, як просіювати золото, треба відділити справжні самородки від пустої породи. І головне тут – чітко розрізняти два типи лідів, так звані MQL, тобто тих, хто просто цікавиться, і SQL, тих, хто вже готовий до серйозної розмови. Якщо зовсім просто, MQL цікавиться темою, а SQL – конкретним рішенням. MQL завантажить безкоштовний гайд, а SQL попросить показати демо-версію продукту. Один читає блог про проблему, а інший активно шукає інструмент для її вирішення. Розуміння цієї різниці – це ключ до того, щоб не витрачати час і ресурси на тих, хто ще не готовий. Окей, правильних людей ідентифікували. Тепер починається тактика. Як створити таке повідомлення, яке не просто відкриють, а на яке захочуть відповісти? Давайте розглянемо кілька перевірених роками формул.
Почнемо з абсолютної класики AIDA. Цій формулі вже понад 100 років, а вона все ще працює як швейцарський годинник. Все логічно. Спочатку ми чимось чіпляємо увагу, потім викликаємо інтерес, далі створюємо бажання, показуючи, яку вигоду людина отримає, і наостанок даємо чіткий заклик до дії. Це такий собі перевірений маршрут від «хто ви такі» до «цікаво, розкажіть більше». Наступна формула до-після міст або BAB. Вона грає на нашому природньому бажанні покращити своє життя. Спочатку ми описуємо реальність із проблемою, це стан до. Потім малюємо ідеальну картину, де цієї проблеми вже немає, це після. А ваш продукт – це і є той самий міст, який веде з одного стану в інший. І третя дуже потужна формула – проблема загострення рішення. Вона б'є в іншу психологічну точку – наше бажання уникнути болю. Ми знаходимо проблему, потім трохи загострюємо її, показуючи, до яких негативних наслідків вона може призвести, і вже тоді на цьому тлі пропонуємо наше рішення як порятунок. Це надзвичайно ефективний прийом. Але, і це надважливо, є один нюанс. Усі ці формули – це не якась чарівна паличка для масового спаму. Це лише скелет, каркас. А м'язи на цьому скелеті – це дослідження та персоналізація. Як влучно сказано в цій цитаті, саме вони перетворюють звичайний шаблон на точний, влучний постріл. Гаразд, припустимо, контакт встановлено. Тепер потрібно будувати довіру і показувати реальну, відчутну цінність. І знаєте, тут немає нічого потужнішого за соціальні докази. Просто погляньте на цю статистику. Майже 3/4 B2B покупців кажуть, що історії успіху або ж case study сильно впливають на їхнє фінальне рішення. Це не просто ще один маркетинговий матеріал, це один з найважливіших інструментів переконання у всьому арсеналі. Але щоб case study справді продав, він має бути зроблений правильно. Існує 5 ключових елементів. По-перше, заголовок, що одразу говорить про результат. По-друге, контекст, щоб читач упізнав у цій історії себе. По-третє, чітке пояснення, як саме було знайдено рішення. По-четверте, конкретні цифри. І нарешті, найважливіше – живий голос клієнта, його пряма мова. Взагалі, в основі кожного сильного кейсу лежить чіткий контраст. Це історія трансформації. Ось як виглядало життя з проблемою, а ось як воно виглядає тепер, після її вирішення. Цей контраст робить цінність вашого продукту не просто зрозумілою, а майже відчутною на дотик. І найважливіша частина цієї історії – це той самий міст, тобто пояснення, як саме ваше рішення, ваш продукт чи послуга допомогли перейти зі стану «до» у стан «після». Саме тут ви демонструєте свою унікальну цінність і доводите свою експертизу.
Добре, ми розібрали окремі тактичні елементи, а тепер давайте подивимось на картину згори і поговоримо про стратегію. Як об'єднати всі ці елементи в єдину систему, яка буде працювати стабільно і яку можна буде масштабувати? Будь-яка успішна система продажів тримається на чотирьох стовпах. Стратегія – це наш компас, вона показує, куди ми йдемо. Структура – це скелет, який тримає все разом. Процес – це правила гри, зрозумілі для всіх. І нарешті люди – це серце, яке змушує всю цю систему жити і працювати. Якщо прибрати хоча б один стовп, вся конструкція почне хитатися.
І наостанок кілька практичних правил, щоб цей механізм працював без збоїв. По-перше, будьте наполегливими. 80% угод потребують в середньому 5 нагадувань. По-друге, завжди все тестуйте. По-третє, налагодьте міцну дружбу між відділами продажів і маркетингу. І, звісно, постійно використовуйте соціальні докази. Системність і послідовність – ось ключ до успіху.
І на завершення варто поставити собі одне, можливо, трохи провокаційне питання. Поточний процес продажів – це добре налагоджена лійка, яка надійно перетворює потенційних клієнтів на реальних. Чи це радше решето, крізь яке постійно просочуються цінні можливості? Відверта відповідь на це питання і визначить шлях до майбутнього успіху.